Всім доброго вечора. Зараз буду годувати своїх курочок. І сьогодні вони в мене будуть їсти варену картоплю. Це я намолов їм пшеничку. А це корм. Отакий. Це мій що основний корм. Такий в гранулах. Нічого на мішку не написано, обичний білий мішок. Як з-під цукру, тільки на 25 кг, маленький, невеличкий. Ну а на ньому така просто бірочка. Вона пришита, так, вон бачите, дирочки. Просто так пришита до мішочка і все. Ну, хто підписаний вже давно, той знає, що це за мене за корм. Я постійно даю. А вам зараз я почитаю. Повнораціонний гранульований корм для несушки. Ось для несушки все, бачите, як написано. Отак. І тут кукуруза, пшениця, ячмінь, горох, жмих підсолнечний, мучка, пшениця, ой, пшенична мука, м'ясокостка, трикальцій, ракушка морська. Так, це ось я вам оце прочитав. І тут показники качества у відсотках. Сирий протеїн 15%, сира крильчатка 7,3%, жири 4,5%, кальцій 5,5%, фосфор 0,5% і обмінна енергія 12,3. Отака бумажечка. 25 кілограм 250 гривень. Мені подобається, дешевий. Ну, дешевше вже немає. Так що, і це зараз я отак все перемішаю. Картопля, вона така, ну, ви знаєте, яка картопля. Руками я її не буду брати, бо вона липне. І така товкучка, любу паличку взяв. Не обов'язково якусь. Чим хочете, хоч можете ложкою, можете вилкою, можете паличкою, можете чим угодно. Чим вам подобається, що у вас є, перемішали гарно.
Вона зараз картопля вся так обкатається, і вона не буде такою липкою. Картоплі ще залишилось дуже багато. Якщо б вона лежала до слідуючого года, можна було і не садити. Це приходиться і варити, і продавати, і роздавати. Викидувати жалко. Так, ну і все. Отакий у них буде сьогодні вечеря, можна сказати. Ну, тільки це багато, я десь половинку дам сьогодні і половинку завтра утром. І все. Оце отаку норму я даю хоч зерно, хоч оце з картоплею. Тут половину я даю утром, уранку, ну, ранком, і половину даю ввечері. І все. І, ну, це я не картошку даю кожен день. Картошку я вже не давав, от як у мене відео не виходило. Може місяць, може півтора, я їм не давав картоплю. Вони так хорошо неслись. Не хотів я нічого лишнього додати. Ну, а зараз, думаю, дам, хуже не буде. Поміняю трішки їм раціон. Ну і все, зараз підемо давати, і я буду собирати яєчка. Все, я їм насипав. І вони кушають. Вон, бачите, як картошечку взяла і заховала до сих. Подобається їм такий корм.
Зараз взяв я відьорко. Підемо, соберемо яєчко. Я вже сьогодні збирав. А курчата кричать теж. Вже їсти хочуть. Зараз буду всіх годувати. Голодні всі. Так, що тут? Ну, тут ось трошки є. На оцих я так, на оцих самих високих несуться ці, вони легші курочки, Ломан Вайт. Тут два яєчка, тут воно одне. Ну, а тут оце ось три гнізда. Спочатку, хто б помне це гніздо, воно ще в другому сараї стояло. Ні в яких не неслись, тільки неслись в оцих. Ну, в цьому одному. А це я ось зробив теж такі широченьке, здоровеньке. І тут несуться хорошо. Ну, вони тут теж полюбили. Тільки я поставив, вони відразу почали нестись. І тут. Ну, тут щось слабеньке. Знизу взагалі нема. А немає соломи, вони тут і не хочуть нестись. А тут, бачите, соломка є, і вони тут. Солому скільки не кидаю, і немає. Поїдаю, дивіться, пусті. Нема. Скільки ж ви ж бачили, скільки я налажую, налажую. І тут аж їм підстеляю, немає все. І не то, що вони десь, вони і їдять. Я замічав, що вони і їдять. Я хотів купити тюк сіна їм. Ну, а потім пішла трава, і я вже не став. Ладно, соберу яйця потім. Бо одною рукою неудобно буде їх збирати. Це вже скоро я дивлюся за ними, що должны линяти, но ще поки пір'я не випадає. Ну і по яєчкам видно, що я думаю, ще не скоро.
Зараз і цим насиплю теж картоплі. Будуть їсти. Підходьте, щоб я вас не відкривав. А це курчата Ломан Вайт. Ой, Ломан Вайт. Лівінська Ситцева. Ні, прийдеться відкрити, тому що хто не бачив, показати. Отакий он петушок. А це курочки. Петушків я поотдавав, оставив оце. Ото непонятно, чи курочка, чи петушок, но я його залишив. Думаю, якщо що, буде два петушка. Два петушка, вдруг щось з одним зерносумішем сьогодні насипав, вони вибрали все, кукурузу залишили. Зараз буду ще малих годувати. Ну і все, таке коротеньке відео. Всім дякую за підписки, за коментарі, за лайки. Всім гарного вечора. До побачення.